Ноги при себе держите.
Заберіть сумочку, будь ласка. І зараз дивіться, в мене до всіх, опустіть, будь ласка. Та від дна до потолка 3 метри, глибина води метр, навіть менше. Цей тунель почали будувати, як і весь парк Софіївка, в 1796 році. Но тунель побудували за перших 3-4 роки, закінчили або 99-й, або 1800 рік. Тунель вже більше як 220 років. Зараз будемо пропливати, попереду буде 4 світлових колодці. Вони частково для освітлення, частково для вентиляції. І в цьому напрямку символізують. Перше буде зараз дитинство, наступне юність, потім зрілість і старість. Взагалі весь цей тунель будували в саму першу чергу як гідротехнічну споруду. Тобто з цим тунелем, цією річкою з'єднували верхній став, на якому острів кохання, з нижнім, на якому фонтан Змія. Перепад по горизонту між ставками складає 22 метри. Так ось з верхнього ставу вода цієї річки потрапляла на маленьке озерце, де ми зараз будемо виходити. З озерця лишня вода перелівом йшла на каскади. З каскадів на водопад. З водопада в перший став, де фонтан Змія, і ця вода ще й допомагала, щоб від тиску води сильніше працювали і фонтан Змія, і фонтан Семиструйка. Бо цих два старих фонтани в паркові з того часу і понині працюють від подачі і від тиску води, не від моторів. А вже в другу чергу використовували, так би мовити, для прогулянок, для розваг. На колодцях, якщо придивитесь, зверніть увагу, як з колодців падає світло. Всупереч законам фізики не стовп світла стоїть, а плавно розсіюється по стінах. Ну і зараз будемо під колодцями пропливати, хто вверх буде дивитися, бажано рти закривайте, дружня порада, бо случаї були неоднократно, повезе, якщо плюнуть. Софія Потоцька, вона завжди плавала в зворотньому напрямку. Кажуть, вона вірила в обряд омоложення і плавала тільки від старості до дитинства. Но більш за все, просто було зручно. Човник допливав до цього місця, де ви тільки що сідали і чекали. В ті часи там не було ні тої кладки, ні тих ступеньок. Човник дійшов до того місця. За човном опускали здоровий дерев'яний щит, і він уже перегоражував і утримував воду. А от ворота, які тримали воду з верхнього ставу, в тих воротях була заслонка, її відкривали, цей шлюз наповнявся водою, піднімав човна. Коли був однаковий рівень води, що в шлюзові, що в верхньому ставкові, відкривали ворота, і Софія Потоцька, чи сама, чи з острів, він таки лишався островом. На нього можна було потрапити або на човні, або вплав. Міст на острів побудували через багато-багато років. Також говорять, що Софія Потоцька полюбляла ці прогулки пізно ввечері або й вночі. Впродовж тунелю є металеві кольця, вмуровані в стіну. Ми будемо випливати, я в кінці покажу, там їх гарно видно. В кольця вставлялись факела, і прогулки вночі були при факелах. Бачили, як ми вовремя проскочили?
А, це сверху кричали люди.
Ну, попереду ще три колодця.
Це ми пройшли колодязь молодості.
Дитинство, ні, дитинство.
Дитинства. Потім молодість.
Зараз дивіться, в кого телефон в руках, ненадовго включіть фонарика, тако гарненько підсвітіть в бік на стіни, на потолок. Зверніть увагу, що тунель сухий, немає ні роси ніякої, ні конденсата, ні мокроти. Навіть хто на нюх з вас хороший, от у вас запаха сирості немає. Хоча тут дуже великий об'єм води, над нами десь 2 метри землі. Коли в ті часи будували, цемента ще не було, використовували вапняний розчин і в нього додавали білок пташиних яєць. І завдяки цьому розчину і вентиляції тунель завжди залишається сухим. А зараз давайте знов потушимо фонарики, хай у нас очі привикнуть до темноти. Ми допливемо до наступного колодця «Зрілість». Під тим колодцем і на тому повороті одночасно буде видно і вход, і виход в тунель. Сам тунель має форму латинської букви «С» від слова Софія або Станіслав Потоцький. Тільки вона така видовжена, ця літера. Так от допливемо, хто побачить виход, озирайтесь, буде видно вход. Це буде середина літери, не середина тунеля, а серединка літери. Так, не мовчіть, бо щось стрьомно.
Чесно, можна сказати?
Можна.
Це. А ми будемо випливати на озеро, так?
Ні, на маленьке озерце будемо випливати.
А це ми що пропливаємо вже?
Зараз ми будемо тут пропливати під колодцем. Будь ласка, не світіть, хай очі в нас привикли. Мужчина, потушіть фонарь.
Кстати, так, ми вас повернули.
А от зараз дивіться, починаю випливати. Хто вже виход бачив, озирайтеся.
Я бачу.
А, точно, бачиш? Глянь.
А ми ще колодязь.
Такий як.
Всі побачили?
Так.
Так. Ну.
Ну і дивіться, хоч ви всі молоді в човні сидите, ну це ще тунель трохи пов'язаний з філософією. От якщо порівняти тунель як наше людське життя, то от людина, вона вже дійшла до зрілого віку і в неї є можливість одночасно і подивитися вперед, побачити, подумати про старість, ну і озирнутися назад, побачити, згадати дитинство і юність. Тунель майже з тих часів і зберігся, особливо ця його половина, що ми зараз з вами пливемо. Даже, скажімо так, більша його частина, процентів на 60 на 70. Тут дуже мало що ремонтувалося. А от на початку ми тільки заплили в тунель, може хтось з вас звернув увагу, перших 20-30 метрів там рівні стіни, рівний потолок був бетонний.
Кстати, так.
То сучасна будівля, але от за те місце екскурсоводи розповідають, що воно пов'язано з Другою світовою. Коли німці були в Умані, от коли вони відступали, то по одній версії вони цей тунель почали розбирати, використовувати камінь. Но їхнє ж керівництво їм і заборонило що-небудь трогати, руйнувати в паркові. А от по другій версії в те місце ще бомба чи снаряд потрапила.
Вже в 1950 році почали парк відновлювати, там побудували рівні стіни, залили бетоном, ну і зверху засипали землею. А де перший колодязь був в дитинстві, там і сам колодязь переробляли, там і стелю переробляли, воно все там з нової цегли. Там уже пов'язано з паводком в 1980 році. Коли прорвало дамбу верхнього ставу, не це на якому острі кохання, а наступний за територією парку, але він в раз п'ять більший той став. Вода теж хлинула цим тунелем в районі першого колодця, дуже такий потужний гідроштовчок був, то стіни витримали, стеля ні, там ремонтували вже в 80-х роках. Дуже сильні розрахунки були. Головний архітектор Людвиг Мельцер, який проєктував, будував весь цей парк, наскільки от людина все ретельно прораховувала, по тунелю він врахував, якби в тунелі залишалась вода на зиму, вона б замерзала, льод давив би на стіни, таким би чином тунель з часом руйнувався. Кожного року і всі ці роки вода з тунеля спускається, тунель зимою залишається без води. Озерце, де ми зараз випливемо, тут уже глибина більша, майже 2 метри. І де йде перелів на каскади, з дна озерця під двома ступенями каскадів прокладена труба, через яку спускалась, спускається вода. То навіть трубу в ті часи проклали не металеву, розуміли, що метал проржавіє, згниє, довго служити не буде. За кордоном заказали керамічну трубу, і от її спеціально виготовили, доставили сюди, проклали, і ця труба всі ці роки слугує.
Це вже 227
7 років.
років парку, зрозуміло.
Ну там же ж каскади, там дві ступеньки ставили, там її навіть відкопати, це вже яких рук мало працю.
А Софія любила тут плавати вечором, так?
І вночі теж.
А їй не було страшно, що вони випливли?
Ну, не знаю, може, на охранники були. Охоронці. І зараз дивіться, я вже доплив зліва справа металеві кольця, далі в кінці ще одна пара, в них вставлялись факела.
О, значить, раніше було освітлення. Раніше було освітлення, зараз
Чотири кольця за зрілістю з цієї сторони є точно, правда, дуже ржаві, далі в началі немає. А чи були вони, я вам не підскажу. Може, і відломали, і таке може бути.
Ми ж тут були. Давайте помахаємо всім.
Ручки собі тримай. Температура чувствуете сразу, да?
О, мама, я дотронулась до воды.
Майка, тобі що сказано?
Капец, тут класс. Марка, смотри, как мы очень близко для.
І зараз, будь ласка, допливемо до кладки, не поспішайте виходити, я вже причалю човна.